А скільки коштує любов? Мій друже, давай говоримо про любов. Любов земна така безцінна, а ти вважаєш так, як всі. Христос прийшов, щоб нас всіх полюбити. Христос любив. Чи любиш ти? Христос навчав. Чи вчився ти любить? Любов. О, як це зрозуміти? Ми любимо так всім говорить, що любимо ми. Немає значення кого чи що, а вміємо лиш говорить. Чи дійсно правду ми говоримо? Чи дійсно любимо так усіх? Господь навчає нас любити, любити щиро всіх завжди. А скільки коштує надія? Чи думав хтось із нас колись? Надія, мабуть, майбуття, діла, учинки, напевно, у кожного із нас свої думки. Чи знаєш ти, Христос подарував надію, надію вічну, неземну. Господь сьогодні нас так любить, дарує істину одну, святу. А скільки коштує характер? Характер наш, земний, людський. Напевно, кожному із нас він вартий, цінніше, певно, власне своє «я». І говорю я лиш про себе, і кожен лиш осудить сам себе. Чому тяжко поступитись в житті земному нашому завжди? Господь навчає нас любити. А де ж любов, якщо в нас власне своє я? Про яку ж любов тут говорити, якщо у кожного в нас думка є своя? А скільки коштує спасіння? Напевно, кожен зрозумів, про що тут я. Христос любив, подарував надію, навчає нас, як в світі жить. А чи задумаємось ми, що завтра вічність, що завтра все, кінець життя? Що скажемо Ісусу? А чи потрібне буде власне я? Я хочу, щоб кожен з нас задумався про те, як всі живемо ми. Кому зробили що не так, згрішили, просили прощення, як у Христа. Бо ми є, мов роса на цій землі. Сьогодні є, а завтра може і не бути. І лиш подумай, друже мій, як ти любив, чи дарував надію, а скільки коштує любов.
Любов земна, любов є вічна. А скільки коштує характер, дорогоцінний наш земний, а скільки коштує надія, надія, мабуть, майбуття, життя, а скільки коштує спасіння, Христа спасіння, Господа Творця. Амінь. Амінь.